При вирощуванні томатів монофосфат калію дає найкращий результат. Якщо саджанці повільно ростуть, речовина сприяє формуванню кореневої системи. Результат помітний в перші дні після обробки, коли починається активний ріст стебел. Якщо листя рослини починають скручуватися, змінюють забарвлення, це також є сигналом для використання речовини. Підживлення томатів виконують два рази протягом сезону, при формуванні плодів або раніше, якщо рослина ослаблена, і через два-три тижні. Для кожного куща томатів необхідно від двох до двох з половиною літрів рідкого розчину. Огірки. Фахівці рекомендують удобрювати монофосфатом калію огірки в тому випадку, якщо плоди мають скарлючену форму. Це свідчить про нестачу калію. Добриво вносять шляхом оприскування. При поливі під кущ йде активне формування кореневої системи. Картопля. Картопля добре відгукується на підгодівлю і дає високий урожай. Монокалієву сіль використовують два рази протягом сезону, при цвітінні і потім через два тижні. При цьому рекомендується оприскувати листя, а не виконувати полив. Використовуючи монофосфат калію оприскування, важливо, щоб поверхня листя вібрала речовину. Тому розпорошення має бути дрібнодисперсним, а обробку краще виконувати в вечірній час. Цибуля, часник. Рослини підживлюють шляхом поливу два рази протягом сезону. Для цього використовують двадцятипроцентну концентрацію. Полив виконують рясно з інтервалом чотирнадцять днів. Декоративні квіти. Підживлення квітів у відкритому ґрунті виконується в період активного росту стебел і потім при формуванні квітів. Добриво вносять шляхом поливання ґрунту з посадками. Для клумб і квітників використовують до п'яти літрів на квадратний метр десятивідсоткової концентрації. Речовина ідеально підходить для цибулинних квітів, тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, ірисів, флоксів. Її використовують при догляді за декоративними однолітками і багатолітками, ліліями, ліліями, петуніями, чорнобривцями, гладіолусами, трояндами тощо.